Дорога церква, я вітаю вас словами Ісуса Христа: мир. Я би попросив вас знайти собі Марка, 5 розділ, і з 21 вірша я прочитаю історію, яку вже, я думаю, добре знаєте, вона відома. Історія про воскресіння дочки Яїра. 21 вірш. Коли Ісус знову переправився на інший берег, великий натовп зібрався навколо нього. Туди ж на берег озера прийшов голова синагоги на ймення Яїр. Побачивши Ісуса, він впав до лілиць. Звернувся до нього з благанням: «Донька моя помирає. Прошу тебе, прийди і поклади руки на неї, щоб зцілилася вона і живою зосталася». Тож Ісус пішов з ним. Серед них була жінка, яка вже 12 років страждала від кровотечі. Від багатьох лікарів вона натерпілася. Вона витратила на лікування вже все, що мала, але ніякого полегшення не було. Навпаки, ставало тільки гірше. Вона чула про Ісуса і тепер підійшла до нього в натовпі й торкнулася краю його плаща. Вона казала собі: «Якщо я доторкнуся хоча б до його одягу, то одужаю». Тієї ж миті кровотеча припинилася, і жінка відчула в тілі своєму, що хвороба залишила її. Але Ісус одразу відчув, що сила вийшла з нього. Він озирнувся до натовпу і запитав: «Хто торкнувся мого одягу?» І учні його відказали йому: «Ти бачиш, який натовп зусібіч напирає на тебе, а ти запитуєш: хто доторкнувся до мене?» Та Ісус і далі видивлявся, хто це зробив. Тоді жінка перелякалася, бо знала, що сталося з нею, підійшла до нього і, впавши до лілиць, розповіла йому всю правду. Тоді він мовив: «Дочко, віра твоя зцілила тебе. Йди з миром, і більше ти не будеш страждати від своєї хвороби». Поки Ісус ще говорив, чоловіки прийшли з дому Яїра і сказали йому: «Твоя дочка померла. Навіщо турбувати вчителя?» Але до Ісуса долинули ці слова, і Він звернувся до голови синагоги: «Не бійся, тільки вір!» Ісус нікому не дозволив заходити з ним, крім Петра, Якова та Іоанна, Якового брата. Коли вони ввійшли до дому голови синагоги, то застали там метушню, плач і голосіння. Вийшовши, Ісус мовив до присутніх: «Навіщо плакати і голосити? Вона не померла, а просто спить».
Та люди почали насміхатися з нього. Ісус випровадив усіх, а сам взяв батька і матір дитини, а також трьох апостолів, які були з ним, і увійшов до кімнати, де лежало дівча. Ісус узяв її за руку й мовив: «Таліта кум», що означає: «Дівчино, я велю тобі, вставай». Дівча тут підвелося і почало ходити по кімнаті. Їй було 12 років. Батьки дівчини були приголомшлені тим великим дивом. Ісус їм усім суворо наказав, щоб ніхто про це не довідався, а також звелів нагодувати дівча. Прошу, сідайте. Текст достаточно великий, но я хочу, щоб ми вмісті разом прочитали його, щоб ми могли дальше порозсуждати над ним. І я би хотів поговорити на тему про віру. Я би хотів говорити: вірте тоді, коли немає жодних підстав для віри. Я буду говорити на тему: вірте тоді, коли немає жодних підстав для віри. Вначалі ми з вами прочитали, Ісус перебирається на другу сторону озера. Перед тим Він був у землі Герасинської, там, де Він зцілив біснуватого. І люди, ми там читаємо ту історію, якщо ви почитаєте начало цього розділу, то ви видите, що люди тої землі, вони вийшли всім городом і сказали, що Ісус, залишай нас і йди від нас. За те, що Ісус, я думаю, скоріш за все, вони вже много чули і знали про Ісуса, і вони чекали приход Ісуса Христа. Но вони не чекали, що Він прийде таким путьом. Він приходить і виганяє демону, які вселяються в стадо свиней, і вони кидаються в річку, і люди теряють бізнес, теряють гроші. І для людей було намного май цінне гроші або багатство, або їхній доход, ніж Ісус. І вони виходять і говорять: «Ісус, вертайся назад». Ісус перепливає на другу сторону, і ми читаємо, до нього збирається натовп людей. Ісус уже був на той час, уже доста був ізвісним. Він уже зробив деякі чудеса, які Марк записує до 5 розділу, ви можете прочитати. І люди многі, хто за чим приходить. Хтось приходить подивитися, щоб увидіти зрелище, щоб увидіти чудо. Возможно, хтось голодний, і треба його накормити. І люди з разними мотивами приходили до Ісуса. І ми читаємо, що серед того натовпа приходить голова синагоги, якого звали Яїр.
Уявіть собі ситуацію, ми часто пробігло читаємо і не вникаємо у всі деталі, но якщо уважно читати, якщо ми можемо пережити ту, уявити собі то, з яким великою болем приходить батько, в якого помирає дитина. Я думаю, вони вже приклали всі зусилля, які лише могли для того, щоб врятувати свою дочку. І ми читаємо, чим далі ставало все хуже і хуже. І Яїр, возможно, я не знаю, хтось йому сказав про Ісуса, він, може, його бачив або чув, або, возможно, Ісус уже проповідував у них в синагозі. Яїр розуміє, що Ісус то є останній шанс. І він приходить, і він біжить до Ісуса, і знаходить Ісуса, і говорить йому: «Дочка моя помирає. Ісус, прийди і поклади руки на неї, і вона буде жити». Яїр приходить з вірою до Ісуса, і він говорить: «Якщо ти поставиш руки, то вона буде жити». Знаєте, Яїр вже знайшов Ісуса, і тут ми читаємо далі, що Ісус пішов із ним. Яїр знаходить Ісуса, і Ісус іде з Яїром, і всій натовп людей, вони рушаються, і вони йдуть в дом Яїра. Я не знаю, я собі уявляю ту ситуацію, Яїр іде спереду і, возможно, показує дорогу, ось іще там за поворотом, і вже недалеко, і ми приходимо, і моя дочка не помре. Знаєте, Марк, коли описує історію, то ми читаємо одна історія, яка переплітається з другою історією. Історія про жінку, яка страждала кровотечею. Уявіть собі батька дитини, який йде спереду, веде Ісуса і, возможно, іде життя поставлено на кону. Якісь минути і дочка буде мертва. Лиш би успіти. Яїр дивиться, і толпа люд, Ісус, і люди, які йшли з ним, вони останавлюються. Ісус задає питання: «Хто доторкнувся до мене?» Ученики, які знаходилися рядом, і для них було недоуміння. Ісус, люди з усіх сторон, вони напирають, вони йдуть, і у нас таке важне діло, ми спішимо для того, щоб успіти. Дочка Яїра помирає, а ти говориш: «Хто торкнувся до мене?» Казало би ся, якесь нерозумно так поступати. Я не знаю, возможно, ви чули таке, що таку фразу: якщо б там швидка допомога приїхала на 5 хвилин скоріше, то людина ще оставала би ся жити. Я не знаю, про що думав Яїр. Що було в його голові, коли він видів, Ісус останавлюється, Ісус шукає, хто торкнувся до нього.
Знаєте, цей тиждень мені прийшлося пережити, коли ми викликали швидку. Коли мама прибігає до мене і каже, що в няня цукор 2, вона подзвонила до докторці, і докторка каже: «А він ще при собі, він ще не впав в кому». І знаєте, я позвонив у швидку допомогу. Я сразу і забув, на який номер треба дзвонити. І ми позвонили, і я чекав її як ніколи, і постоянно дивився, ще не прийшли, ще не прийшли, ще не прийшли. Хоча потім то в дальнішому, на самом деле, то був той апарат, і неправильно мірялося цукор, і в нього не був сахар 2, в нього був сахар вище. Просто кров була дуже густа, і дуже мало крові попадало, і він неправильно показував, то була ошибка. Ви знаєте, уявіть собі, Яїр, якого помирає дочка, і тут приходить жінка, яка страдала 12 років на кровотечею. Тепер, якщо подивитися з другої сторони на ту жінку, ми знаємо з Старого Завіта, що жінка, в якої були проблеми з кровотечами разного роду, ви можете почитати, то та жінка, вона вважалася нечистою. І, возможно, вона десь була як зрелище або посміховисько в народі, і вона до чогось торкала, то той ставав нечистим. Я не знаю, що було в її голові, але вона теж, ми читаємо, що вона була приблизно в такій же ситуації, як був Яїр. Вона була в безвиходній ситуації. Вона перепробувала все. За 12 років вона, написано, натерпілася від врачів, і шансу не було ноль. І вона вирішила прийти до Ісуса. Хтось розказав їй про Ісуса. І вона, попри все, то рішається подійти до Ісуса і торкнутися Його. Ісус останавливається. Знаєте, один із таких висновків до всього, що ми з вами тепер говоримо, якщо ти з вірою торкаєшся до Ісуса, Ісус ніколи не пройде мимо. Ісус ніколи не зробить вид, будто би Він не помітив, даже якщо Він зайнятий. І ми знову читаємо з вами, що Ісус іде ісціляти дочку Яїра. І в той толпі вже жінка приходить і торкається до Ісуса. Якщо ти торкнешся до Ісуса, Ісус остановиться. Ісус зупиниться і приділить тобі часу. Неважно, чи він зайнятий або не зайнятий, Ісус, Він остановиться і Він вислухає тебе.
І жінка была почута. Друге, я би хотів казати то, що можна отримати зцілення также і причому не познакомитися близько з Ісусом. Пригадайте собі ситуацію, коли 10 прокажених, десятеро зцілилися, дев'ятеро пішли, і лише один вернувся. Ми нині живемо в світі, коли люди, вони ганяються буквально, вони хочуть видіти зрелища, вони хочуть видіти чудес. І знаєте, робити чудеса або оздоровлювати людей, то не була сама головна ціль Ісуса. Ціль Ісуса було навіть через чудо, через оздоровлення навернути людину до Бога. Щоб були відносини між Богом і людиною. І знаєте, що, читаючи далі текст, то ми дивіться слова <clears throat> Ісуса. 34-й вірш. Тоді Він мовив, Ісус говорить до жінки: «Дочко, віра твоя зцілила тебе». Ісус не лише тільки говорить, що ти отримала зцілення, Він називає її дочку. Та, яка була нечиста, яку считали, що вона була нечиста, і якщо в неї могло бути, то лише вона могла похвалитися своєю нечистотою. І вона не могла войти в храм, вона не могла войти в присутствие народа. Ісус говорить і каже: «Дочко, віра твоя зцілила тебе». І читаючи далі ту історію, читаючи далі, ми видиме 35-й вірш. Поки Ісус ще говорив, чоловіки прийшли з дому Яїра і сказали йому: «Дочка твоя померла. Навіщо турбувати вчителя?» Ісус, ти не успів. Ти хотів помогти, но сталося, ти отвлікся на якесь мгновення і ти не успів. Знаєте, і ми говоримо, я говорю на тему «Вірте тоді, коли немає жодних підстав для віри». Вірте тоді, коли немає жодних, коли немає на що надіятися. Одно діло ми читаємо з вами, коли приходить Яїр, його дочка жива, і він говорить: «Ісус, прийди і поклади руки, і вона буде жити». І зовсім друга історія, коли приходять і говорять, що дочка твоя померла.
Він чує, він слухає в одно вухо, йому говорять: «Дочка твоя померла». В друге Ісус. То й дивіться, що робить Ісус. Спочатку Яїр приходить з вірою, тепер в даний момент Ісус укріпляє віру. Ісус взращує віру Яїра. І Він говорить, дивіться, йому такі слова: «Не бійся, тільки вір». Не бійся. Продовжуй вірити. І знаєте, перед Яїром стояв вибор. Він йшов, коли вони йшли в дом, далі продовжали йти в свій дом, у нього були от з одної сторони звучало, що твоя дочка мертва. З другої сторони Ісус говорить: «Не бійся, вір». От про що тепер Яїр, він буде думати і кому він буде вірити далі? Ну, ми читаємо, ми говоримо про те, що вірте тоді, коли немає жодних підстав для віри. Вірте тоді, коли от ви дивитеся своїм зренням і ви видите, що все ужасно. Но Бог контролює все.
Амінь.
Бог ніколи не опаздує. Бог ніколи не останавливається. І що би ся не стало у вашому житті, якщо ви з Богом, якщо Ісус рядом, то довіртеся Йому. Даже якщо вокруг все рушиться. Ісус каже: «Не бійся, тільки вір». І вони приходять в дом, і далі ми читаємо, Ісус не дозволив зайти всім, Він взяв лише трьох учеників і батьку дитини. Вони заходять в дом, і Ісус не говорить якісь слова заклинання, не про там не щось сверхъестественне. Ісус простягає руку і приходить до неї, простягає руку і говорить, каже: «Дівчино, я говорю тобі, встань». Ісус подає руку, Ісус простягає руку і дає їй руку, і вона встає. І знаєте, що далі в ту історію ми, коли дочитуємо до кінця, і він говорить, що каже: «Не розказуйте, не розголошуйте про те, що сталося, а накорміть дівча».
І ще одна така думка, то, що для Бога не всьо равно, що ви їсте, і чи ви ситий, чи ви голодні. Ісус, будучи Богом, зайшов на землю, прийняв на себе людське тіло. Ісус знає, що таке голод. Ми з вами читаємо, що Він вже пройшов голод в пустині. І Він був на грані смерті, тіло на 40-й день поставлено на грані смерті. Ісус знає, що таке голод. І Ісус каже: «Накорміть їх. Нагодуйте». Я буду заканчувати. Я би ще хотів, якби так, порівняти дві історії: Яїра і жінку, яка страждала на кровотечу. Ми читаємо, що Яїр, він був начальник синагоги. І в нього було звання, і він був значима людина. І навіть ми читаємо, що в нього було ім'я. Ми читаємо, його звали Яїр. І він прийшов, і він знав, що от він достойний, щоб Ісус прийшов в його дом. І він прийшов і лицом к лицю встрітився з Ісусом і покликав його. У жінка, ми читаємо, у нас не написано ім'я. Якщо вона й могла чимось похвастатися, то своєю незначимостю, своєю нечистотою. Якщо Яїр прийшов спереду до Ісуса, то жінка, скоріш за все, вона, возможно, замаскирувалася, щоб її ніхто й не взнав, і вона прийшла ззаді до Ісуса. Но так або іначе, Ісус останавливається, Ісус уділяє час як для жінки, так і для Яїра. У Бога немає лицеприятия. У Бога нема майважных людей. Даже якщо в нас немає записаного імені, но Ісус назвав її дочку. В яких обставинах не опинилися ви, майте віру та довіряйтесь Ісусу. Я не знаю, в яких обставинах зараз знаходитеся ви. Возможно, та жінка, вона думала: «Зараз не час іти до Ісуса. Ісус зайнятий, Ісус спішить». Плюс вона була нечиста. Но вона прийшла до Ісуса, і Ісус передала свою нечистоту на Ісуса.
Знаєте, ми з вами привикли говорити про благодать, яку ми отримуємо даром. І благодать як безцінна або безплатна. Но на самом деле благодать, вона не безплатна. На самом деле за благодать була заплачена велика ціна. Знаєте, для того, щоб зцілити ту жінку, яка страдала кровотечу, Ісус буде розп'ятий на хресті, і Він сам буде істікати кров'ю. Для того, щоб воскресити дочку Яїра, Ісус буде мертвий, і Він буде в гробі похоронений. І після ми читаємо, що Він воскрес. І тому Він має владу, і Він може так робити, Він може зціляти, Він може взяти на себе нечистоту нашу, наш гріх взяти на себе. Ісаїя в 53 розділі він дуже точно описав, що Ісус наші болезні Він взяв на себе, наш гріх Він взяв на себе. Тому нам не треба считати, що благодать, вона така, вона безплатна, за благодать була заплачена велика ціна. В заключенні проповіді я би хотів зачитати Откровення, 1 глава, 17 і 18 вірш. «Тільки-но побачив я його, Йоанн пише, тільки-но побачив я його, то впав до ніг його, як мертвий. Тоді поклав він на мене свою правицю і сказав: Не бійся, я перший і останній. Я той, хто живе. Я був мертвим, але ось я живий на віки вічні. Я маю ключі від смерті й від царства мертвих». Вот з яким Ісусом ми маємо діло, який вмер, який воскрес і який має ключі. І ще б одно я таки хотів вказати, коли Ісус говорить до Яїра про його дочку, що на самом ділі дочка мертва. Но Ісус хоче, щоб батько восприймав свою дочку, каже: «Вона спить». І Бог говорить до віруючих людей. Я би хотів потішити вас про, возможно, у вас ваші близькі, які одійшли в вічність. Ісус говорить, якщо з Богом людина відходить в вічність, то вона спить. От так треба нам восприймати про своїх близьких, які перейшли у вічне життя. Настане час, коли люди будуть воскресати. І Ісус має владу на то. Отож, в яких обставинах би ви не знаходилися, майте віру і довіряйтеся Ісусу. Амінь.
Амінь.